Приклад тринадцятий, який ви обрали, так, проголосувавши. І давайте я його прокоментую. ФОП, третя група, п'ять відсотків з першого червня двадцять другого перейшов на два відсотки. З першого серпня двадцять третього повертається на стару систему оподаткування. З першого жовтня двадцять третього переходить на загальну систему, оскільки у вересні перевищив дозволену межу доходу для третьої групи. Скористався пільгою по Є С В, бо є ФОПом-пенсіонером. Отже, додаток по Є С В подавати не будемо. Що стосується доходу. Ми бачимо, що був перехід на два і повернення на стару систему оподаткування з першого серпня, але стався переліміт, і тому з першого жовтня є перехід назад на загальну систему. А переліміт стався у серпні або у вересні, неважливо. Перше, що ми зробимо, це давайте зберемо собі дані для заповнення. Серпень, вересень, дохід в межах ліміту три тисячі двісті п'ятдесят сім, це ми з вами прорахували як тисяча сто шістдесят сім помножити на шість сімсот, поділити на дванадцять і помножити на п'ять. І ось у нас вийшло три тисячі двісті п'ятдесят сім. Тоді дохід за вересень понад ліміт сімсот сорок дві тисячі. А чи є у нас десь загальна сума в умові? А, ось вона і є виведена. Тобто загально за період серпень-вересень отримано доходу чотири мільйони. Що було далі? А далі з першого жовтня у нас був чистий, у нас був дохід, у нас були витрати якісь дрібні і був чистий оподаткований дохід. А, ну, давайте подивимося, що. Спочатку декларацію з єдиного податку. А, подаємо за дев'ять місяців, вона квартальна, і це буде наша остання декларація на єдиному податку. Ставимо хрестик навпроти вісім два, де особлива відмітка платника податку, що подає декларацію за останній звітний період, у якому здійснено перехід на сплату інших податків і зборів. А далі серед особливостей є що? Що ми заповнюємо дохід в рядку нуль шість обсяг доходу за період, що оподатковується за ставкою п'ять відсотків, а в рядку нуль сім обсяг доходу, що оподатковується за ставкою п'ятнадцять відсотків. Хочу нагадати, що для ФОПа неважливо перша, друга, третя група, перевищення ліміту для його групи оподатковується за ставкою п'ятнадцять відсотків. Це не є П Д Ф О, який чомусь, чомусь кажуть П Д Ф О. Ні, це не П Д Ф О, це є Єдиний податок просто у підвищеному розмірі. Якщо б мова йшла про переліміт юридичної особи на єдиному податку, то мова б йшла про подвійну ставку для такого, такої юридичної особи. У нас тут п'ятнадцять відсотків. Далі, загальна сума доходів чотири мільйони, це є сума ось, е, в межах ліміту і поза ліміт. І сума податку за ставкою п'ятнадцять відсотків, це сімсот сорок два помножити на п'ятнадцять відсотків. Сума податку за ставкою п'ять відсотків, це у нас, давайте ми станемо, подивимося, це є три тисячі двісті п'ятдесят сім в межах ліміту, помножили на п'ять відсотків. І нараховано всього, це є підсумок п'яти відсотків і п'ятнадцяти відсотків. Перенесли в рядок чотирнадцять один і пізніше у рядок чотирнадцять. Якихось інших особливостей немає. Давайте подивимося декларацію про майновий стан та доходи одразу форму два. У формі два в розрізі кведу виду діяльності розписуємо дані із книги. Мільйон шістсот п'ятдесят доходи, далі витрати і різничка, чистий оподаткований дохід мільйон п'ятсот вісімдесят. Добре. Множимо на вісімнадцять відсотків і записуємо в рядок один один і один три. Та сама сума. В рядок два один та два три військовий збір півтора відсотки від цієї суми, що вище. Дані переносимо у декларацію. Пишемо двадцять третій рік, резидент, самостійно подається, ось підприємець. І далі, далі, рядочок десять одинадцять переносимо дані із форми два. П Д Ф О, військовий і чистий оподаткований дохід. А рядок одинадцять один показуємо дохід на єдиному податку. Той, який ми з вами заповнили в декларації з єдиного податку. Ось вони, чотири мільйони. А далі підсумок, рядочок дванадцятий, це є дохід на єдиному податку плюс чистий оподаткований дохід на загальній системі. Підсумок рядка десять. Фактично ця цифра п'ять п'ятсот вісімдесят є довідковою, довідковою, на неї лише як орієнтир. Навіть не знаю для чого, для податківців, скільки заробила ця фізична особа. Далі, рядочок тринадцятий, це є вісімнадцять відсотків від чистого оподаткованого доходу. Фактично це перенесення із форми два. Повторюємо в двадцять крапка один. Ось, і в двадцять один крапка один це є військовий збір. Сума зобов'язань з єдиного внеску, що підлягає обов'язковій сплаті. Ось тут а, циферка явно заблудилася. І зараз, хвилиночку, я хочу подивитися ще ось тут.
Скористався пільгою по Є С В, є пенсіонером. Це означає, що ось ця цифра є зайвою. Військовий, П Д Ф О, і тут так само П Д Ф О. Ось такий приклад. І обов'язково робимо відмітку. Форма два подається. Є С В ми не подаємо. На цьому прикладі все. Більше особливостей стосовно річної звітності на річному майстер-класі. Не пропустіть!